Е, Всім вітання. Е, Удосконалили розеточки з каменю. Раніше ми робили ось такі, зараз такі. На перший погляд е, можна не помітити різницю, але раніше тут розетка була е, ось камінь, ось і ось. А оця бокова частина, вона була е, з тіла розетки, пластмас, який треба було підбирати під колір або підкрашувати. Зараз вже ця вдосконалена, вона повністю кам'яна. Оце є камінь, оця бокова частина є камінь, і ця камінь. Мало того, вона зараз дуже зручна в обслуговуванні. Ось таким чином вона виймається і легко обслуговується. Тут стоїть система байонет, яка фіксує розеточку, зафіксувалася і вже вона нікуди не подінеться. Тому, тому, тому такі розетки набагато краще. І приходьте, замовляйте, будемо залюбки вам їх виготовляти.